Світ без війни.
Світ без війни.
Світ без війни.
Канал міжнародної мирної ініціативи «Починаємо будувати світ без війни», заснований українськими дітьми та молоддю у 2014 році після пережитих ними жахіть війни Росії проти України.
І все це під гаслом: якщо діти та молодь різних країн світу почнуть знайомитися та дружити з дитинства, то коли стануть дорослими, зможуть побудувати світ, у якому не буде жахливого слова «війна».
І все це з метою розвитку дружніх стосунків між народами та протидії процесам, які ведуть людство до глобальної катастрофи, про можливість якої попереджав світову спільноту генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш у своєму зверненні ще на початку 2018 року.
Звідси дивіться на каналі «Світ без війни».
Розповіді дітей та молоді різних країн світу про свої країни та народи, про власне бачення життя та майбутнє людства.
І все це починаючи з України, яка на цей час знаходиться в центрі уваги світової спільноти з причини російської агресії проти цієї країни.
Розповіді та фільми про учасників і партнерів міжнародної мирної ініціативи «Починаємо будувати світ без війни», з яких ви взнаєте про життя та думки героїчних захисників України, а також науково обґрунтовані висновки стосовно проблем війни та миру у всесвітньому вимірі.
Репортажі, окремі сюжети та фільми про війну в Україні.
Репортажі та розповіді про акції та заходи учасників міжнародної ініціативи «Починаємо будувати світ без війни».
Обговорення та дискусії з приводу проблем світової безпеки та міжнародної політики, учасниками яких будуть лідери громадських та релігійних рухів, письменники з представниками інших сфер творчої діяльності, а головне – звичайні мешканці різних країн, включаючи сюди дітей та молодь.
Мистецька та культурна програма міжнародної ініціативи «Починаємо будувати світ без війни», яка починається зі створення яскравих музичних кліпів.
Починаємо будувати світ без війни прямо зараз, не відкладаючи це на завтра.
Підписуйся та долучайся.